Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, начинающий пчеловод. І сьогодні, друзі, вам покажу, як я буду давати сахарний сироп бджолкам, буду закормлювати їх. Ось, друзі, у нас сахарний сиропчик. Ось. І зараз ми будемо давати. Отако, друзі, беру і ложу. Бджолки, друзі, агресивні вже трохи, так як вже погодки нема. І ще, друзі, одного кулька. Тако рядом ложимо. Ось так я, друзі, даю бджолам сахарний сироп. Все, друзі, будемо закривати, тому що бджолки дуже агресивні вже. Так, друзі, ми дали бджолкам сахарний сироп. Це вже, друзі, ми закормлюємо їх так, вже, друзі, холодно, вже якби треба вже повністю закормити бджол. І в мене там, друзі, просто осталось ще пару літрів сахарного сиропу. Я вже, друзі, їм до останнього даю, закормив. І вже скоро, друзі, буду їх якби повністю закривати, дивитися вже не будемо. Меду там дивився, то їх там уже меду достатньо є. Так що, друзі, ось так ми даємо сахарний сироп, закормлюємо наших пчолок. Тому, друзі, обов'язково підписуємося на мій начинающий канал, начинающого пчеловода. Ставимо, друзі, пальці вверх. Обов'язково, друзі, оставляємо свою підписочку. Всім пока.